Ранок двадцять першого листопада у Прилуках почався дощем, який згодом перейшов у мокрий сніг. Місячну норму опадів цього дня приніс у місто потужний циклон. Телеканал «Прилуки» вирішив перевірити, як спрацювали ливневі каналізації на дорожньо-шляховій мережі міста. Директор комунального підприємства «Послуга» Сергій Страхов запевняє, зливні стоки були приведені до ладу в найкоротші терміни.
На кожній дільниці задіяні люди, які прочищають ці ливневі каналізації. Все там працює.
Знімальна група телеканалу «Прилуки» побувала на головному в'їзді до міста, що по вулиці Київській. Зараз ми знаходимося поблизу центральної міської лікарні на годиннику десята ранку. Бачимо, що зливна каналізація працює добре, води на дорозі немає. Також об одинадцятій годині ми прибули до Рокітнянського мосту, де під час злив зачасту спостерігається надмірна кількість води. Як бачимо, транспортні засоби рухаються безперешкодно, а зливні каналізації працюють в належному порядку. Очищення ливневих стоків працівники послуги провели ще зранку.
Вчора ж бачили, яка погодні умови були, літало туди листя, потім кульки достали, пакети, залишки бамперів автомобілів. Все там прочистили, там все вже проїзна частина готова.
Синоптики попереджають, завтра на Прилуччині очікується різке зниження температури. Та Сергій Страхов зазначає, підприємство повністю готове до зміни погодних умов.
Підприємство готуємо на ранок, на завтра, це двадцять друге число, одинадцятого місяця двадцять четвертого року, чотири одиниці спецтехніки. Буде задіяна <clears throat> спецтехніка по поливанню та посипанню проїзної частини.
Результати роботи підприємства в ніч з двадцять першого на двадцять друге листопада знімальна група телеканалу «Прилуки» перевірить вже завтра. За словами Сергія Страхова, підприємство має всі потужності, аби шляхова мережа міста була в належному стані. Адже за фінансування Прилуцької міської ради оновили автопарк. Три нові сміттєвози вже працюють на вулицях міста. Один з них багатофункціональний. Є можливість приєднати снігоочисний відвал. Підприємство забезпечене і піщано-сольовою сумішю. Минулоріч на посипку прилуцьких доріг використали двісті п'ятдесят сім тонн реагенту. Дещо більшу кількість матеріалу вже підготували і до цієї зими.